Найбільшу в Європі будівлю, надруковану на три де-принтері, після певних технічних проблем нарешті здали в експлуатацію. Незвичайний будинок звели в Гайдельберзі, що на півдні Німеччини. На урочистій церемонії передають орендарю символічний ключ. У будівлі завдовжки п'ятдесят п'ять метрів, завширшки одинадцять та заввишки дев'ять розміститься комп'ютерний центр. Друкувати будинок почали десять місяців тому.
Wir haben ursprünglich geplant gehabt, hundertvierzig Stunden zu drucken und am Bau dauert es alles ein bisschen länger.
Ми планували надрукувати будівлю за сто сорок годин, але на будмайданчику іноді трапляються затримки.
Das war dann hundertsiebzig Stunden. Wenn Sie das zusammenrechnen, ist es vielleicht eine Woche.
В результаті вийшло сто сімдесят годин, а якщо додати перерви, виходить, що пішло на тиждень більше.
Aber wir stehen jetzt nach zehn Monaten erst da und machen die Schlüsselübergabe.
Фундамент і дах будівлі робили традиційним способом, стіни друкували на три де-принтері. За процесом стежило лише двоє людей. На такому будівництві багато робітників не треба. Проблеми почалися, коли стіни були готові.
So haben wir zum Beispiel durch die Wellenform des Gebäudes gemerkt, dass die Anschlüsse am Dach was ganz Neues sind.
Наприклад, будівля має форму хвилі. З'єднання з дахом стало повністю новим завданням. Нам довелося шукати рішення, і на це пішли тижні.
Und das haben wir lösen müssen. Das hat Wochen gedauert.
Ще одна проблема стосувалася дверей. Вони призначені для встановлення у будівлях зі звичайними бетонними стінами, а тут матеріали іншого типу. Фахівці мізкували над цим кілька тижнів, перш ніж знайшли рішення. Голова компанії каже, що учасники проєкту розуміли, що проблеми будуть, але наперед ніхто не продумав, як їх уникнути. Нині компанія готується до нового проєкту, хоче збудувати будинок утричі більший за цей. Деталі поки не розкриває, бо партнером стане державна установа.